Як у тебе день пройшов?
Норм.
Ясно. У мене теж. А ти на завтра уроки вже зробила?
Ага.
М. А ти Лілю Хижняк з паралелі знаєш?
Угу.
Скажи, вона кончена.
Ти теж помітив? Прикинь, вона ж з старшокласниками зустрічається, я взагалі не розумію, чому вона їм подобається. А ще вона ж татуху набила. Знаєш де?
Що ти за
Ну, це смішний. А ще прикинь, вона
А Маринка Петренка теж пробацнута.
взагалі-то Марина, моя сусідка, і наші батьки дружать. А тобі, Ваня, аби комусь кістки перемивати.